Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Хотілося б вас запитати, чи задумувався коли-небудь хтось із вас, де поховані наші гетьмани і видатні люди свого часу? Наприклад, керманичі держави, вожді, керманичі всього того передового і світлого, що рухало суспільство вперед. Ми ось задумались, задумались і прийшли до цікавих висновків. А яких? Вам слово, Романе Володимировичу.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною знову і знову повертаємося до теми козаччини, тому що ми є козацького роду.
Так, так.
І козацька доба – це є той стовп, на якому будується і розбудовується Україна. Повертаючись до історії козацтва, вивчаючи її шлях розвитку, ми завжди повертаємося до тих людей, до тих керманичів, які на той час керували нашою державою. Особливо нас інтересує питання козацької доби – це наші гетьмани. Так у світі дано, Бог дав, що людина має свій вік, і коли, проживши свій вік, вона похоронена і там, де вона, як душа бажає. Але виходить так, що український народ, українська нація мала видатних людей, яких знав весь світ, з якими спілкувалися королі, султани, цісарі, гетьмани, і вся Європа, і вся, так сказати, Азія.
Так.
Але що ми знаємо, що відцвів той цвіт, і вони помирали, відійшли в потойбічне життя.
Так.
Але стоїть питання, а де ж вони знайшли свій спокій? Де їхній прах похоронений? І от коли ми знаємо, що, наприклад, в Франції є спеціально місто, де лежать королі французькі до сьомого коліна.
Чуєте?
Це наскільки французи пам'ятають свою історію і Бережуть прах своїх королів, зберігають пам'ять і на чому будують своє майбутнє. Знаємо, що в Іспанії, колись Іспанія була велика держава, могутня морська держава, так само королі похоронені в одному місті, іспанський Ескоріал, де поховані всі королі, королеви, принципи, принцеси і так далі. Ми знаємо наших сусідів-поляків, які досить бережуть свою пам'ять, бережуть пам'ять королів, і всі практично похоронені вони у Польщі. Ми знаємо про Румунію, про молдавських царів, королів, які похоронені у Румунії. А тепер давайте повернемося до нашої рідної України, до нашої козаччини, де похоронені наші козаки.
Угу.
Ми знаємо і Богдана Хмельницького, і Тетерю, і Павла Полуботка, і Байду Вишневецького, Байду. А де ж вони похоронені? І виявляється, що практично більшість наших гетьманів похоронено не на території України.
Бачите, як.
Ну, якщо взяти, наприклад, Дмитро Байда Вишневецький та Дем'ян Многогрішний, про якого ми недавно передачу вели, так вони похоронені в Бурятії, де Україна рідний край, де Бурятія?
А де буряк?
Хто підійде на їхню могилу, хто поклониться їхньому праху, хто згадає ту історичну подію і ті історичні події, коли вони вершили на своїй рідній українській землі, боронячи свою землю і свою віру.
Да. Так.
Згадаємо Іван Самойлович, так само похоронений в Сибірі в Тобольську. А чого ж їх туди судьба занесла? Яким таким чином? А тоді ж вже царський уряд, московський царський уряд, вже притісняв українців, і ті, хто не їм не підкорювався, ті, хто не виконував їх волю, вони вже з того часу при Байді Вишневецькому, про Дем'яні Многогрішному, про Івану Самойловичу вже тоді відправляли в Сибір. В Сибір на каторгу, і практично вони не поверталися вже додому. Там вони вже і помирали. Павло Полуботко похоронений в Санкт-Петербурзі.
Подумати.
Розумієте, в Санкт-Петербурзі. Далі. Гетьман Петро Дорошенко десь в місті Ярополець, десь під Москвою. Знаємо, що де похоронені Наші такі гетьмани, як Іван Мазепа, першій конституції написав Пилип Орлик. Вони десь похоронені по історії в Ясах, це Румунія.
Угу.
Але могили їх не збереглися. Ті церкви, де вони були похоронені, розібрали геть і місця немає. І знову пам'яті про наших таких гетьманів Мазепу, Полуботку немає.
От історія.
Знаємо, що тільки чотири гетьмани, які похоронені на Україні. Це Іван Скоропадський, це Кирило Розумовський в Батурині, Данило Апостол в Сорочинцях і Кость Гордієнко на Херсонщині. Ось це всі гетьмани, до яких можна підійти і поклонитися їхньому праху. Так само похоронений Іван Підкова, Самійлі Кішка в Каневі, Тарас Корсуні, Федорович Корсуні, Яким Сомко у Борзні, Іван Брюховецький у Лютинці. А інші немає і могили, де похоронити. Наприклад, такі визначні події, тобто гетьмани, як Богдан Хмельницький. Ми до сих пор не знаємо, де він похоронений. Ми до сих пор не знаємо, де його могила. Шукали довгий час, до 2019 року шукали цю могилу, не знайшли, де він похоронений. Є всякі різні версії. От. Але Петро Калнишевський десь похоронений у монастирях, у Соловецьких монастирях, так само є одна могила, але де ж він є? Так само похоронені велико значні особи, як Степан Бандера у Мюнхені, далі у Симон Петлюра в Парижі, Скоропадський Петро в Оксфорді, Коновалець в Роттердамі.
Угу.
І ось українська нація, великі люди, які творили Україну, про яких написано багато книжок і розповідей, знаходяться не на території України. Але ми шануємо пам'ять, ми добре, що хоч знаємо про них, знаємо, як вони творили. Але прийде час, я думаю, Марія Олександрівна, і їх прах, як таких основних осіб, які творили Україну, повернеться до рідної української землі.
Звичайно, що так.
Пане Романе, коли ви говорили, я звернула увагу, що віконечко голуб стукав. Це щось, не, думаю, не випадково. Я вважаю, душа їхня, вона ж то жива.
Значить, правду ми говорили, Марія Олександрівна.
І саме в ці провідні, скажімо, дні так важливо цим душам, які так багато зробили для України, згадати про них. І хочеться всією душею закликати, хай не вистудять ніколи пам'ять ту морозним днем, в серці квіткою палкою про них пам'ять пронесем. Хай так буде.
Хочу сказати, що ми, можливо, не всіх згадали. Ми багатьох не згадали, тому що коротенька передача. Але хай простять ті, кого ми не згадали, але хай простять ті, кого ми не згадали в нашій передачі.
Ну, звичайно.
І хай український народ пам'ятає свої коріння, своїх гетьманів. Бережімо себе, бережімо родину, бережімо Україну.